Творчі, я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Надія, я художник та аквареліст, а також викладач онлайн акварельного живопису. Сьогодні буде у нас третій урок стосовно акварелі для початківців. І я почну з того, що вам знадобиться купити ось такий набір фарб, набір художніх акварельних фарб від Роса на шістнадцять кольорів в кюветиках, такий простенький. І за допомогою цього набору ми будемо працювати з вами весь цей курс. Тому, будь ласка, купіть, він досить бюджетний, класний. Тут є аж шістнадцять кольорів і їх нам вистачить на будь-які сюжети. І сьогодні я розповім про те, як вибрати фарби, якщо ти початківець, та як почати малювати аквареллю. І ми зробимо викраски ось цих фарб. Вам знадобляться фарби, знадобиться хоча б один якийсь синтетичний пензлик, це може бути пензлик від Роса, як я раніше казала, або дев'ятий номер, або четвірка, або великий, або маленький. Вам знадобляться сухі серветки, папір, це може бути звичайний папір для акварелі, самий бюджетний рутенія, як я вже раніше казала у попередніх відео. І нам знадобляться якась ємкість, ємкість з водичкою і ємкість, де ми будемо розводити фарбу. Це може бути палітра або ж просто біла звичайна тарілочка. Поїхали! А якщо вам буде цікаво, тоді я залишаю посилання на інстаграм та на свій сайт а, про опис, про мої уроки, де учні малюють в записі багато цікавих сюжетів на різні теми.
Отже, в попередньому уроці ми з вами говорили про пензлі, є дуже-дуже багато, але почнемо з того, якщо ви початківець, ви можете собі купити ось ці два пензлі від Роса, синтетичні. Один, наприклад, більший для більших заливок, це може бути номер дев'ять або номер вісім, і один менший для менших заливок чотири. Я сьогодні буду використовувати, можливо, два отакі альтернативні варіанти пензликів, які нічим не відрізняються від Роса, просто це інша фірма. Вони, до речі, пензлики такі для подорожі, бачите, розкручуються, скручуються. Цих пензликів не було в огляді, тому що я їх купила пізніше. Але, але, але сьогодні їх буду використовувати, і це те саме, що ви будете, наприклад, свої два пензлика від Роса використовувати, дев'ятку і там четвірку, наприклад. Так класно у мене падає сонечко зараз на вікно, такі класні тіні. Взагалі хочу, щоб ми з вами весь цей курс пройшли на ось цих фарбах, тому я спеціально купила новенькі фарби. Спочатку взагалі, взагалі хотіла купити набір на дванадцять або на чотирнадцять, але знайшла ось такий на шістнадцять і спеціально вам показую коробочку для новачків, для початківців на шістнадцять кольорів. Ось такий набір акварельних фарб від Роса, наш український виробник.
Ці фарби йдуть в кюветиках, таких, коли ми відкриваємо, ось тут над кожним пише назва. Відкриваємо і ось така коробочка. Дуже зручно у використанні. Я підготувала ось керамічну палітру. Сьогодні будемо використовувати її. У вас може бути будь-яка тарілочка, плоска, біла, для того, ну, головне не кольорова, тому що на білому буде краще і зручніше видно, як малювати. І що я взагалі хочу, щоб ми сьогодні зробили для початку, давайте так. Було б класно, якби ви собі купили теж такі самі фарби. Ми зараз будемо робити викраски з вами. І ось тут ці квадратики, я би хотіла, щоб ми зараз їх якимось чином понаклеювали. Зараз подивлюся, чи тут є така штучка, щоб знімати, як чи немає. Здається, має бути десь. Ну, подивимося, якщо не буде, будемо скотчем робити. Повирізуємо їх. Ось я підготувала такий великий листочок, це розмір у мене а три. Будемо клеїти тут назви фарб і будемо робити викраски, щоб знати, як виглядають ось ці наші фарби. Для початку я візьму ножниці і давайте розділимо ці всі штуки отак. Ставлю відповідно до кольорів, щоб потім не сплутати. Так, почнемо давайте з жовтого. Так. Так, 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 так. От так по черзі ніби будемо їх, думаю, вилаштовувати. Давайте подивимось ще, чи поміститься. Якщо я захочу так. Так, мабуть, що всі не помістяться, так? Доведеться десь, можливо, так якось зміщувати їх. Хіба що трошки ближче. Ну, подивимось. Окей. Так, добре, почнемо з того, що на фарбах, дивіться, якщо подивитися, є ось такі, ніби, бачите, пише, такий, ну, такий квадратик намальований, і він наполовину чорний, наполовину світлий. Це що означає? Це означає, що фарба наполовину прозора. Якщо ви йдете купляти, наприклад, фарби, і там цей квадратик повністю а, білий, так, це означає, що фарба дуже прозора по своїй консистенції, так, просто менше пігменту там. Якщо наполовину наполовину, інколи буває квадратик чорний, і це означає, що фарба має дуже багато пігменту, вона дуже насичена. Я вам зараз покажу на виробнику від фірми Van Gogh, це в тюбику, в тюбику акварель. Бачите, ось цей квадратик прозорий, прозора. І тут від Роса в мене кадмій жовтий темний.
Квадратик повністю чорний. Це означає, що вона дуже сильно насичена, пігментована. Дивіться, дарма, до речі, я розрізала, не треба було розрізати. Я отак уже помнула, ледь не порвала. І тут можна отак от роздвоїти цю штуку. Давайте спробуємо. Якщо отак от наклеїти, наприклад. Оп, рівненько. Просто доведеться на тих попередніх е, окремо гратися з цими. Так, цю теж треба. Щось воно так туго зривається, я не знаю. І таким чином знімаємо ось ці наклейки і клеїмо всі в рядочок фарби. Хух, нарешті я це наклеїла. Тут я зверху скотчем приклеїла, тому що просто вже не мала терпіння ці штучки робити. Отже, рухаємося по порядку. Тут ще забираємо таку штучку, така от плівочка. І будемо зараз по порядку з вами робити ці викраски, починаючи з першої четвірки, так, перша четвірка, друга четвірка, третя і четверта буде тут. Ще раз наголошую, це у мене папір формату а три, і також нам потрібно буде сухі серветки. Для того, щоб витирати пензлики, я візьму ось такі. Угу. Що ми взагалі будемо робити? Ми просто будемо брати трошечки води, трошечки фарби. Я візьму менший пензлик. Перед тим добре його змочити у воді. Спускаємо водичку в стаканчик і беру трошечки фарби, наприклад, да? Жовтенька така, лимонна. Це у нас лимонна. І просто показуємо, яка ця фарба є сама по собі. п'ятдесят на п'ятдесят з водою, так? Багато води не ставимо. Ось викраска, справжній наш колір. І так зараз будемо робити кожну наступну викраску. Далі я спускаю водичку, обов'язково, щоб пензлик був чистий, тому що якщо ми будемо зараз брати наступний колір, буде нечистий, буде неприкольно. Угу. Далі у нас жовта середня називається. Жовта середня, теж з водичкою п'ятдесят на п'ятдесят. Зробили викраску. Прикольно. Далі у нас оранжева. М, які симпатичні, насичені кольори. Далі у нас червона світла.
Далі кармінова, вона більше до рожевого кармінова. Кармінова. Далі фіолетова темна. Фіолетова темна. Після неї іде зелена, ось вона третя тут. Зелена. Далі смарагдова зелена, тому що ця звичайна трав'яна, а є холодна ще зелена. Холодна, дивіться, яка прикольна. Зелена. Далі блакитна. Блакитна. По-іншому ще називається церуліум блакитна. Далі ультрамарин. Дуже мені подобається цей колір, один з моїх улюблених. Ультрамарин. Ось він. Далі у нас іде синя. Цікаво, що це за синя? Трошечки темніше, ніж ультрамарин. Далі у нас іде вохра жовта. Вохра жовта. Окей. Поїхали далі. Остання четвірка залишається. Спускаємо добре водичку, сполоскуємо пензлик. Далі у нас іде сієна палена. У мене песики за вікном гавкають. Так, перепрошую, я відчинила вікно, тому що спекотно. Сієна палена. п'ятдесят на п'ятдесят з водичкою. Щоб фарба була і не дуже густа, і не дуже рідка. Далі умбра натуральна. Умбру я досить часто теж використовую. Умбра. Окей. Далі у нас іде сепія. Цікава, така, як темний коричневий. Ніби до коричневого трошечки чорного додали. І далі у нас іде сажа газова. Це, одним словом, чорна фарба, з якої ми потім можемо і робити сіру. Ось така, прям насичена вийшла. І ще в сьогоднішньому уроці я вам хочу показати е, просту викраску, заливку, щоб ви собі попрактикувалися з кожним кольором. Зараз я помию палітру. І <clears throat> щоб ви собі попрактикувалися вдома робити ці розтяжки, тому що це є дуже важливо. І таким чином, оскільки все у нас за допомогою практики пізнається, Зараз ми будемо робити розтяжки. Розтяж, розтяжки кожного кольору від темного до світлого, тому що акварель – це є прозора фарба, і чим більше ми додаємо взагалі водички, тим вона є світліша. І навпаки, чим менше води, тим вона темніша. Також акварель відрізняється від інших фарб тим, що вона не перекривається. Якщо взяти акрил, олійні фарби, можна перекрити білий, чорний, синій, воно висохло знов в тому самому порядку. Акварель вона прозора і вона дуже не любить оцих таких помилок. В тому то її красота і вся складність в тому, що акварель прозора і щоб досягти тих класних ефектів, нам інколи треба знати деякі секретики. І ці секретики, які я якраз викладаю своїм учнях, учням, перепрошую, на уроках в своїй студії «Акварель-Онлайн», якраз і вони допомагають створювати кращі роботи або взагалі роботи такі хороші для тих, хто тільки початківець. Отже, я зараз помию палітру і ми будемо робити з вами розтяжки. Викраски я буду робити одразу на ось цьому папері. І буду їх робити ось таким чином. Або так хай буде, можливо, хай так буде. Просто легше робити, мабуть, що якщо повернути, я думаю, трошечки посуну, якщо повернути горизонтально. І це у мене, до речі, папір оцей рутенія для новачків, який я вам радила у уроці про папір. Тому обов'язково можна ним скористатися. Ну все, поїхали. Зараз будемо робити ці розтяжечки. Для того, щоб робити розтяжки, беремо один з пензликів. Я думаю, що краще взяти менший, ніж більший. Має бути палітра, суха серветка в лівій руці, якщо ви правою малюєте. І ми почнемо з, з лимонного чи з якого? Давайте з лимонного, ось. І ми почнемо з лимонного. Беремо фарбу п'ятдесят на п'ятдесят, трошки змочили пензлик, спускаємо сюди, ще трошки набираємо фарбу, так, щоб основний тут поставити колір. І дивіться, ставимо основний колір, а далі сполоскуємо трошечки води, водички, сполоскуємо пензлик, опускаємо туди, спускаємо туди водичку і вологим пензликом рухаємося сюди. Чим більше ми будемо так рухатися, тим більше у нас робиться розтяжка. І так само ми можемо рухатися далі. Беремо, наприклад, жовтий, так? З водичкою трошки більше. Бачимо, якщо не береться фарба, значить треба трошки більше водички. Поставили, сполоснули пензлик у водичці, спустили туди водичку і вологим пензликом от робимо таку розтяжку. Чим більше ми будемо додавати води, тим взагалі можна отак от розтягнути, що фарба буде ставати повністю дуже світла. І так ми практикуємо з кожним наступним кольором. Взяли, сполоснули пензлик і майже чистим пензликом робимо розтяжку. Бачите, єдине, що мені не подобається, це що Я поставила, а от воно зразу ніби як е, всмокталося ось туди, отак. Так не має бути, мабуть, що це дефект рутенії. Далі червона, поставили і одразу змочуємо і <clears throat> розтягуємо водичкою, ось так. Далі у нас рожева. Ось зараз сполоскуємо і розтягуємо. Потім знову сполоскуємо і далі розтягуємо. Чим більше водички, тим фарба стає світлішою. Так пропрацьовуємо з кожним наступним кольором. Далі зелений. Чим далі, тим більш світліший стає. Далі смарагдовий зелений. Так, якщо це я правильно взяла. Ніби правильно. Бачите, взяла більше фарби, вже насиченіша. Сполоскуємо пензлик, але на ньому трошечки водичка залишається. І ось так робимо розтяжки на всіх. Продовжуємо далі робити, я вже тут. І коли ми ставимо фарбу, ми стараємося пензликом горизонтально розтягувати. Так? Ось так рухаємось, не ось так уверх-вниз, а горизонтальними рухами. І в мене залишилося ще два кольори. І останній ось тут. А ось сьогодні <clears throat> буде у нас такий короткий урок. Ми ознайомилися з фарбами. Якщо ви початківець, достатньо можна купити такий от класичний набір від Роси. Ще раз показую коробочку на шістнадцять кольорів у таких кюветах. Потім можна їх докупляти і вставляти сюди, якщо закінчилися. Якщо не закінчилися, можна докупляти в тубах, видавлювати. Палітра може бути в мене керамічна, можете використовувати якусь іншу пластикову, можна використовувати там просто звичайну плоску білу тарілку, це не настільки важливо, щоб вам було зручно. Отже, якщо ви впорались, класно, якщо ні, ваше домашнє завдання. Купляйте собі такий набір фарб, можна купити в магазині Artizo Shop. І <clears throat> він досить бюджетний, мені здається, триста з чимось гривень, десь триста п'ятдесят чи скільки, чи чотириста з чимось, я не пам'ятаю. Робимо викраски, наклейки, зберігаємо собі ці викраски і тішимося, які ми молодці, що ми вже зробили перший крок до своєї мрії, зробили, купили фарби, зробили викраски, а далі вже будемо ознайомлюватися ще більше з акварелі, будемо робити ще більше деяких розтяжок, потім будемо починати вже малювати якісь сюжети для вас, такі простенькі, щоб ви могли впоратись. Сподіваюся, що вам було корисно, тож, якщо вам хочеться дізнаватися ще більше про акварель, або якщо ви не такий і новачок, можливо, вже, а хочете малювати щось цікавіше, складніше, вже ознайомлені з аквареллю, я запрошую вас до своєї студії «Акварель-Онлайн», де мої учні малюють більше вже ніж сімдесят п'ять уроків в записі у будь-який зручний час. Також можна отримувати мій зворотній зв'язочок. Якщо вам цікаво, я залишаю посилання під цим відео на свій інстаграм, а також на опис про студію. Чекаю на вас, сподіваюся, вам було корисно. Дякую вам і до зустрічі на наступних уроках.